На мобільний зв'язок у Сєвєродонецьку жителям не варто розраховувати до особового розпорядження окупаційної влади самопроголошеної ЛНР. Як пишуть в пабліках, станеться це не скоро. А поки, згідно рішення тамтешнього штабу тероборони, вишки стільникового зв'язку знеструмили, зокрема, в Сєвєродонецьку, Рубіжному та Лисичанську.
Немає інтернету, немає зв'язку якісного між мешканцями тимчасово окупованих територій та неокупованими.
Стільниковий зв'язок окупанти глушать, прикриваючись турботою про мирне населення, але насправді...
Місцевих постійні проблеми з кожною ротацією нових підрозділів російсько-окупаційних військ.
Навіть у тих містах, де зв'язок є, окупанти всіляко блокують VPN, щоб люди могли читати та слухати лише роспропаганду. Тим часом російські стільникові оператори обіцяють зайти на окуповані території України до кінця 2023 року. Міжнародний злочинець Путін хоче поповнити лави своєї Росгвардії за рахунок жителів українських окупованих територій. Вікові обмеження для них зняті на 3 роки вперед, до 2026-го. Відповідний указ він підписав 27 березня. За інформацією Луганської ОВА, Кремль хоче залучити на окуповані території додаткові 105 тисяч силовиків, набираючи їх з екс-міліціонерів та колаборантів. Таким чином прагнуть посилити тиск на місцеве населення, щоб ті мовчали.
Я думаю, всі бажаючі закінчили ще влітку, десь в липні, в серпні. Я думаю, що зараз це все тільки через примус, через мобілізацію.
Нагадаємо, мобілізація в самопроголошеній ЛНР загальна, а на тепер ще й квот поменшало. З 1 квітня бронь зняли з МНСників, комунальників та навіть міліціонерів. В сепарських чатах пишуть, той, хто встиг, вже заліг на дно, а хто не зміг, може невдовзі, в кращому випадку, потрапити в полон до ЗСУ, як от Іван з Луганська.
Побегаете, вы как для этого, для отвода глаз будете. Россия будет. Что-то России нигде не видно. То где-то сзади стоит, то на границах. А нас как мясо используют.
При цьому окупантам байдуже, кого відправляти на убой. Представникам Луганської ОВА наразі відомо про мобілізацію 654 студентів, близько 300 з яких воюють й надалі.
Є інформація про те, що мобілізовують, беруть на облік уже молоде покоління, студентів, демобілізація не проводиться і теж зростають невдоволення місцевих щодо цього питання.
Дожилися ми на старості літ, що бомжами пооставалися. І живемо тут по кухнях. Ютимося. А що робити? Нічого не зробиш.
Це жителька окупованого Гірського до приходу освободітелів, і снаряди поблизу неї не розривалися, і будинок був цілий. Каже, то щастя, що запаси вугілля мала, так і зиму пережила.
Зараз уже закінчився уголь, здали документи, угля й досі немає, вікон і досі немає. А такочки Ну, а це ж немає. Світу немає, води немає. Ну, у мене скважина своя, правда.
За майже рік господарювання окупанти повернули людям лише газ. І то сталося це менше місяця тому. Попри такі умови, каже інший місцевий житель, у місто повертаються підприємці.
Дачник, магазин, там будет ресторан открыт, там были цветы и дачник. Мы цветочники, удачники, успешные.